Ми звикли до того, що собаки з притулку є агресивними, одинокими та покинутими. Однак є люди, які готові зруйнувати ваші уявлення про те, як живуть безпритульні тварини. Як саме вони це робитимуть, дізнаємося прямо зараз. Волонтери із притулку Гая щонеділі гуляють із своїми улюбленцями в парку Шевченка. Такі прогулянки вихідного дня вирішила запровадити власниця притулку, щоб соціалізувати своїх підопічних.
Соціалізація собак — це коли собака привчають його до повідку, з базових команд. Він знає, як переходити вулицю, як знає, як себе вести на вулиці, в місті.
У киянки Тетяни раніше протягом 15 років жив породистий пес, але після його смерті жінка вирішила взяти собаку з притулку.
Боялась, конечно, потому что думаю, ну, в приюте он же не приученный, у меня квартира чистенькая и так далее. Вы знаете, ни разу, ни за что в комнате он в квартире не сделал никаких шкод или, не дай бог, что-то такое.
Собаками на прогулянці займаються волонтери з кінологічного клубу.
Ну, на кінології ми вивчаємо поведінку собак, як їх дресирувати, як їх на виставках виставляти.
Такі прогулянки допомагають тваринам не лише стати розумнішими, а й швидше знайти собі господарів. Irysya Gertzun спеціально для епізодів.